Продовжуючи крокувати по нашій тему вибора чоловіка або дружини, сьогодні подивимося, які якості повинен мати майбутній чоловік. Тому що на попередній зустрічі ми з вами розглядали, якими якостями характеру повинна обладати майбутня дружина. І знаєте, часто дівчата, надивившись різноманітних серіалів або фільмів про кохання, живуть в повітряних замках, очікуючи на свого принца. Але дух пророчий каже, що жінка, котра бажає спокійного, щасливого заміжжя, хоче уникнути нещастя і горя в майбутньому, перш ніж виявити свої почуття, повинна з'ясувати, чи має її коханий матір, який у неї характер, чи усвідомлює він свої обов'язки щодо матері, чи зважає він на її побажання, чи піклується про її щастя. Якщо він не поважає і не шанує матір, то чи буде виявляти пошану і любов, доброту й увагу до своєї дружини? Коли новизна шлюбних відносин зникне, чи кохатиме він її, як і раніше? Чи буде терпеляче ставитись до її помилок, чи виявлятиме дух критики, деспотизму і владності? Я згадую ще себе до того, як я прийшла до Бога, і знаєте, я думала, що цей вираз, якщо хочеш подивитися, як він буде ставитись до тебе, подивись, як він ставиться до своєї матері. Я думала, це просто вираз сучасних психологів, але, як виясняється, це порада Духу Пророчого, це слова самого Ісуса. І ось, що, і ось ще перелік якостей, якими повинен володіти майбутній чоловік і на які повинна звернути увагу дівчина для, для свого ж добробуту. Чи достойною людиною є той, з ким вона бажає поєднати свою долю? Яке його минуле? Чи його життя є чистим? Чи його кохання благородне і високе? Чи це лише чуттєве захоплення? Чи має він такі риси характеру, які зроблять її щасливою? Чи зможе вона знайти в його любові справжній мир і радість? Чи буде їй дозволено зберегти власну індивідуальність, чи навпаки, вона буде змушена підкорити свої думки, погляди і сумління чоловікові? Чи зможе вона шанувати вимоги Спасителя понад усе? Чи зможе зберегти в чистоті й святості тіло, душу, думки і наміри? Справжня любов закриває очі на багато помилок. Вона не помітить їх. Але нехай дівчата погоджуються, погоджуються мати за друга життя лише того, хто володіє чистим, мужніми рисами характеру, хто є справжнім, наполегливим і чесним. І саме головне, хто любить Бога, боїться Його і бажає пізнавати Його волю. Також дух пророчий має перелік застережень для майбутніх дружин.
Стережіться нешанобливих, тримайтеся осторонь від тих, які полюбляють, <clears throat> полюбляють неробство і глузують над тим, що є святим. Не товаришуйте з тим, котрий говорить богохульні слова та прикладається до чарки. Не приймайте пропозиції людини, яка не усвідомлює своєї відповідальності перед Богом. І ось в продовження цієї цитати. Чиста, освячуюча душу істина дасть мужність звільнитися від найнепри... найприємнішого знайомства з людиною, котра, як вам відомо, не любить і не боїться Бога, та не має жодного поняття про принципи правдивої праведності. Ми можемо прощати другові його недоліки і необізнаність, але його пороки ми прощати не можемо. А на наступній нашій зустрічі ми подивимося, що ж робити, коли приходить усвідомлення, що рішення вступити в шлюб було поспішним. Тому нехай Господь допомагає нам і дарує свою мудрість крокувати в цьому житті. Амінь.